Всі нам рушати, гордо, завзято, в спорті своїм королі, в небо злітати, пісня лунати по українській землі.
І братання.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас на другому півфіналі проєкту «Пліч-опліч. Разом переможемо!»
Це спортивні змагання розроблені відповідно до світового та європейського. Головна мета проєкту – створити атмосферу
До майстрів, які будуть підкорювати світові та олімпійські п'єдестали.
стійкість та героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, хвилиною мовчання.
Більше 300 тисяч учасників, більше 5000 закладів середньої освіти, 5 ліг з видів спорту: футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування. Пліч-опліч – це про дружбу та спілкування. Пліч твоїх результатів. Пліч.
Всіх учасників, хлопці тут здорові, готові на баскетбол. Мені дуже приємно тут з привітальним словом виступити. Це, так сказати, мій рідний спортивна зала рідна, я тут попрацював. Тому я хочу привітати і учасників змагань, і представників команд, і всіх організаторів, і суддів, хто буде задіяний. Знаєте, тут багато хто вклав свої зусилля, навіть які не оплачуються, я вважаю це патріотизмом. Що я хочу побажати спортсменам? Перш за все, це поваги до суперників, чесної гри, і цим якраз ви будете гідно представляти свою школу під час гри. Ще хочу побажати, щоб ви раділи перемогам, але не сильно засмучувалися поразкам, тому що, щоб перемогти, потрібно програвати. Тільки на цьому спортсмени, і люди учаться, здобувають якісь цінні уроки. От я спеціально одягнув свою паралімпійську медаль, це золота з Кореї. І скажу, що з моменту, як я почав займатися, до цієї медалі пройшло 8 років. Скільки у мене було програшів, це Не десятки, навіть сотні було програшів перед тим, як дійсно потім виграв медаль. Тому отримуйте задоволення від сьогоднішньої гри, учіться і ще раз всіх вітаю. Слава Україні!
Вітаємо гучними оплесками наші команди гравців.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди те, що прийде тільки істинний париш, мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знає, завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло, завжди знаю, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти вариш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вічно вже кіч, але тільки історії чи це міняли.
Ти туди, куди веде тебе серце, завтра може йти туди, буде пізно.
Знає, завжди праця переможе усе терти, але точно буде щастя, якщо праця плюс талант.
Пліч у пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч у пліч, я впевнений на зло.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.